Тепер ми чекаємо на те, необхідно дочекатись. Я дуже вас прошу дочекатись, поки Кабмін скористається своїм процесуальним правом законним звернутися до Верховного суду як суду касаційної інстанції. Верховний суд розгляне цю справу по суті. Я сподіваюся, відмовить у касаційній скарзі Кабміну про те, щоб скасовувати рішення попередніх судів, тому що це, по суті, правильні рішення, мою об'єктивну власну думку. І буде вже можливість повноцінно перераховувати пенсії за прожитковим на 24-25 рік. Тобто вже не 1762, не 2684, а 3028 гривень. Тобто той прожитковий, який діє зараз і який, ну вибачте, на 1300 гривень, там це на 70% більше порівняно з тим, що зараз є. Це
Тобто зараз нікуди не йдемо, чекаємо.
місяць треба почекати. До фактично десь 20 липня почекати, допоки Верховний суд розгляне цю справу.